І всім привіт! З вами Broyaro і разом з моїм найкращим другом oh 460. Посилання на його канал буде в описі. І сьогодні ми будемо виживати в minecraft. Він вже добув трохи дерева. До речі, друга частина цього виживання буде в нього на каналі. Крафчу верстак, палки. В цьому виживанні ми не маємо вбити ендердракона, а просто тут пожити. Ну, це не знаю, може і вб'ємо його. Буду добувати камінь. Що ти робиш зараз?
Я добуваю дерево.
Так. А.
До речі, де ти?
Я копаю камінь. Так, в мене є 11 камню. Де мій верстак? Крафчу пічку.
Так, а де ти, broyaro?
Я? А ти мене не бачиш?
Ні.
Я там, де ми заспавнилися.
А, добре, я йду, а от пічка, бачу.
У мене вже є кам'яне кайло, треба, думаю, трохи. Треба ще трохи камню добути, щоб скрафтити сокиру. Я добуду трохи більше камню. 6 камня мало би вистачити. А ні, мені ще треба звідси вибратись.
Я зараз йду собі їжу зроблю.
Та-та-та. <clears throat> А в мене тут. О, я залізо знайшов.
Правда, шкіру.
У мене три заліза.
До речі, broyaro, а ти знав, що від конів падає дві шкіри?
Не знав. Коротше, тут вже темніє.
То тепер, якщо в тебе нема сідла, то можна коня вбити. Дві броню зробиш.
Мені треба вибратись звідси. Коротше, що будемо робити? Оборонятися чи закопаємось під землю?
Сам вибирай, я тут їжу зараз собі добуваю.
Ок. Мені дерево треба.
Нашу базу, я йду на нашу базу, я собі їжу.
О, я свиню бачу. Я свинтуса бачу. Крафчу сокиру. Я пішов по свинку. Ой, тут мама і ще свинки. О, свинки. Ей, це моє залізо. Ох, це моє залізо було.
Ну все, тепер стало моє.
Я тебе зараз. В мене сокира є, я тебе можу вбити. Віддавай залізо. Залізо віддавай.
Зомбі ззаді! Маленький зомбі!
Путь, остання Дорога.
Ні-ні-ні-ні-ні. Скільки в нього хп взагалі? А, help, help, help. Віддай залізо.
Зря.
То я в тебе твій стейк заберу.
На зараз.
Ну окей, то я тобі лишу одне м'ясо. Якщо хочеш м'яско, то давай залізо.
Тебе зараз вб'є. Ну, я меч.
А в мене сокира, в тебе яка сила атаки?
У тебе скільки хп?
В мене full.
У мене 6 хп.
А в мене 9 сила удару.
Все одно не можу брати.
Ладно, все. Я пішов в печеру ту, яку знайшов. Так, свинтус, ти мені зараз треба. О, я залізо знайшов. Тобі треба мідь? Ну, хоча кому вона треба? Ого, тут багато заліза, тут ще зверху є. Так, більше нема вроді би. Тут вугілля є. Так, ну можна піти в цю яму. Та, напевно, треба в цю яму йти.
Він сам не став шашликом, бо поліз вогонь.
Ой. Я добув 5 заліза. Як багато. Шашлик.
Мій шашлик. Все.
О, хайфарік.
Ну, а це на потім.
Тепер цього разу треба сховатись з залізом, бо ти в мене його знов вкрадеш.
Треба забрати його шашлик.
Нічого, що я дуже чітко це почув.
Я знаю.
Я шукаю ліс.
Я в тебе буду яйцями кидатися, якщо ти сюди прийдеш.
Я буду обкиданим яйцями, але зато буде залізо.
Та. Так, треба верстак і дошок скрафтити. Йой, курка, що ти така борза?
Я краще не буду знову копати вниз, я не хочу в печеру попасти. О, залізо я знайшов. І доволі багато.
Файно. А я знайшов гарбуз і багаття.
Так багато заліза. Але купа заліза. В мене 14 заліза, і це тільки одне кладовище.
Як багато.
14. За 14 можна нагрудник зробити.
Ти що, під себе копався?
Я просто вниз копаюсь.
Я так ризикувати не буду.
Я зразу почув печеру і почав просто копатися.
Я пам'ятаю, я як грав на Bedrock minecraft, то в мене був свій план, як після того, як ти в печерах був, вилізти звідти.
Чому я чую купу пауків?
Бо чоловік-паук хоче тебе знайти. Я ліпше буду трохи вище копатись.
На цій висоті, от коли глибокий сланець, то там найчастіше алмази спавняться.
О, а я спавнер знайшов.
А, понятно, чому я не чую купа пауків. Це не печера, а спаунер.
Ай, блін.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Блін, мене забили. Ой. Забери мої реси, і верни мені їх.
Я навіть не знаю, де ти.
Та там трохи вище від тої ями, яку ти почав копати.
А, твої реси? О, я думаю, там є алмази.
Там навіть не було алмазів. Я до тебе йду, віддай мені мої реси.
Я це саме ледве вибираю тут.
Ой-ой. Я думав, що получиться. Що ти так жорстко тапаєш?
То куди, а я пішов.
Ок, я зараз там буду.
З цього можна все зробити.
Я ледве не вмер.
Я знайшов шахту. Я знайшов величезну шахту.
А, ні, я помер.
Я знайшов величезну шахту без монстрів.
Повезло тобі.
Бо нема монстрів через лаву, яка світить.
А мені треба починати виживати заново.
Я знайшов печеру, в якій ні одного моба. Ну просто тут нікого нема. Тут тільки вугілля і все.
Ну, добре, коротше.
Думаю, о, вітання. А ну давайте
Продовження цього виживання буде на каналі Оха. Я посилання на його канал залишив в описі. Всім па-па.
і всім па-па.